Сергій Грех – один із перших відвідувачів, хлопець-художник, тому, каже, і зацікавили експозиції митців.
Ара така сама ефектна робота, бо це інсталяція, і круто, що він про неї розказав у відео, як він приїжджав в Україну. Це такий був дуже цікавий проєкт. Ну, це насправді такий досить революційний проєкт для України, тобто ніхто нічого подібного до цього не робив, і взагалі класно, що він модульний, що він переїжджає з міста в місто, і мені здається, що круто, що він відбувся у Львові.
Львівський модуль тимчасовості – це двоповерхова будівля, яку склали із 27 морських контейнерів. На виставці представлені роботи 28 іноземних та українських художників. В програмі проєкту заплановані кінопокази, перформанси, лекції та дискусії, розповідає організатор виставок Дмитро Соболь.
В окремі дні у нас будуть спеціальні події, як для там різні спеціалізовані, наприклад, як там кінопокази, лекції, там музичні виступи. І окремо для різних, скажімо так, верств населення будуть організовані ще додаткові там івенти. Наприклад, як для дітей у нас будуть організовуватися спеціальні майстер-класи тут саме по мистецтву.
Культурний простір «Модуль тимчасовості» офіційно стартує у Львові 8 вересня. До цього проєкт працював у Києві, Луцьку та Дніпрі і зібрав близько 45 тисяч відвідувачів, розповів співорганізатор виставок Адам Харлампович. Вдалося зібрати понад 8,5 мільйонів гривень. Після Львова виставку у контейнерах планують показати у Парижі.
В надскладних умовах, в умовах війни і в умовах там нестачі електроенергії, коштів і всього іншого, втілити задум і показати, що мистецтво може розповідати про те, що зараз відбувається в Україні, в альтернативний спосіб, не показуючи якихось дуже страшних кадрів.
Модуль тимчасовості у Львові буде місяць і працюватиме без вихідних. Вхід платний, але співорганізатори кажуть, це буде благодійна пожертва. Отримані кошти передадуть на відбудову українських арт-інституцій, пам'яток і музеїв. Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.